Основні проблеми, з якими громадяни прийшли на прийом до очільника області, це комунальні, а також отримання дозвільних документів, питання матеріального характеру та скарги на дії посадовців. Саме із такою проблемою до голови звернулася Анна Купріненко, яка після аварії на Чорнобильській АЕС здала свій будинок у забрудненій зоні і переїхала до Житомира. Натомість 88-річна жінка у зв'язку із відселенням житла не отримала. Вже кілька років вона оббиває пороги чиновницьких кабінетів із одним лише проханням – надати їй землю для будівництва власного житла. Але питання досі не вирішено.
Я здала дом государства і все, що в домі було. І я сьогодні не можу добитися кусочок землі. Я ж не государственне прошу, я своє, те, що я здала. Ось у мене всі є документи. Мені землю виділила горисполком. Знову архітектор крутить не дає. Я заплатила 7 тисяч з лишнім, ну, за бумаги, за там, я не знаю, що воно там, за проєкт, там, за все. О, і гроші мої пропадають.
Новопризначений очільник області наголошує, що він не збирається обмежуватись лише офіційними зустрічами. Він завжди відкритий для спілкування із жителями області.
Я вже 2 неділі спілкуюся особисто з різними громадянами. Це якби такий офіційний прийом громадян, тому це не є моїм першим спілкуванням, тому що дуже багато звертаються, дуже багато є проблем. Ви ж самі бачили, що у людей болить, люди переживають і хочуть щось змінити, і хочуть змінити. І я хочу сказати, вони правильні речі говорять. Але є серйозні проблеми. Найперше, це в нашому, скажімо так, в нашій системі.
Сергій Машковський зазначає, що кожній людині, яка звернулась до нього із своєю проблемою, буде надана допомога у її розв'язанні.